За інформацією від Д С Н С, майже по всій території України, починаючи від одинадцятого листопада, спостерігалося погіршення погодних умов. Дощі та значні пориви вітру не оминули і Донеччину. На ранок тринадцятого листопада фахівці ДТЕК Донецькі електромережі повернули світло для тринадцяти тисяч вісімсот родин в тринадцяти населених пунктах Донеччини, що були знеструмлені через штормовий вітер та зливу. Від негоди, що почала вирувати на Донеччині цими вихідними, постраждала вся область. З самого ранку над ліквідацією наслідків негоди працюють шістдесят дев'ять бригад енергетиків ДТЕК Донецькі електромережі. Ось так виглядають наслідки негоди у Покровській громаді. Мешканка Родинського розповіла, що через негоду і її оселя залишилась без світла.
Вот вчера ветруган, вот это все такое сделала. Где-то часа в три, наверное, отключилось все это. Беда такая, что столбы поломались. Угу. Они меняют, когда уже попадают, тогда уже меняют столбы.
Негода додала роботи і рятувальникам. Так, до чергової частини Державної пожежно-рятувальної служби дванадцятого листопада надійшло повідомлення про займання дерева через погодні умови.
На гасіння пожежі було залучення рятувальника п'ятдесят першої державної пожежно-рятувальної частини у кількості п'ять чоловік особового складу на одній автоцистерні. Пожежу було локалізовано о шістнадцятій двадцять, ліквідовано о шістнадцятій тридцять. Збитки та причина пожежі встановлюються.
Рятувальники розповіли, як діяти під час негоди, аби убезпечити своє життя.
При сильному вітрі перейдіть у безпечне місце, уникайте різних, е, споруд підвищеного ризику, ліній електромереж та високих дерев. Тримайтесь подалі від рекламних щитів та ліній з електродротами, адже пориви вітру можуть їх пошкодити. Не залишайте транспортні засоби під деревами, рекламними щитами, стовпами електромереж. Щільно закривайте свої вікна, двері, горищні люки.
Рятувальники нагадують, у разі надзвичайних подій негайно телефонуйте сто один.